Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я подивлюсь розклад на таку тему «Повна неочікуваність для вас». Що станеться? Думайте про себе. Ви зараз намагаєтеся відновити своє життя, почати спочатку щось відкинути, щось розрушити, намагаєтесь війти знову в ритм, намагаєтесь зробити так, щоб у вас було все добре, намагаєтеся рухатись вперед або хочете більше подорожувати, більше рухатися, знаходитися в русі. Хочете, щоб ви могли розвертатися, насолоджуватись життям. Ви зараз знаходитесь на виборі між двома чоловіками, не можете обрати, не можете заключити, можливо, якісь контракти. Ви зараз багато думаєте, але нічого не дієте. Резонує, дивимося далі. Що станеться найближчим часом? Повна неочікуваність для вас. Найближчим часом, яка буде повна неочікуваність для вас? Найближчий час доля вам принесе багато подарунків. У вас почнуться нові відносини, новий чоловік прийде в ваше життя, чоловік, з яким ви можете побудувати стабільні відносини, з яким у вас будуть глибокі почуття. Чоловік, який вміє проявляти ці почуття. Зараз з цим чоловіком у вас все на паузі, нічого не відбувається, але він уже є в вашому житті. І з часом ви зможете бути з цим чоловіком, проявиться він. Неочікуваність на порозі. Якщо у вас були якісь фінансові проблеми, ви були через це зла на щось або на когось, то це ви напрасно себе накручуєте. Ви дуже себе вганяєте в тяжкі енергії, в ілюзії і в негативні думки. Ви дуже багато думаєте, негативно думаєте. У вас є два чоловіка борються за ваше серце. Ви така хитра лисичка, яка викручує всю ситуацію собі на пользу і йде своїм шляхом. Вам потрібно почати щось нове.
Ну, почати щось нове з новою людиною. Можливо, це нові партнери по роботі або новий чоловік. Вам потрібно працювати над відносинами та працювати як лошадь, щоб досягти того, чого ви хочете. Неочікуваність для вас. Ви будете думати про себе, ви будете дбати про себе. Для вас на першому місці будете тільки ви. І ви будете сподіватися, що у вас все буде добре. Ви будете мати надію на майбутнє. Давайте подивимося, що відходить, а що приходить з вашого життя. Давайте подивимося, що відходить з вашого життя. Що відходить з вашого життя? Ви звільнитесь від якихось своїх сподівань, неоправданих сподівань. Або відкинете якусь людину зі свого життя. У вас більше не буде розбитого серця. І всі ті спокуси, які в вашому житті були, люди, які вас до чогось підштовхували, ви від цього звільнитесь і не будете вести на ці провокації. У вас з'являться нові відносини, будуть у вашому житті нові емоції, нові почуття, радісні почуття, дуже гарні. Подивимося, що приходить в ваше життя. Що прийде в ваше життя. Що прийде в ваше життя? Ви будете думати про себе, ви будете дбати про себе і ставити свої інтереси на перший план. Свої бажання ви будете ставити на перший план і втілювати їх. У вас почнуться нові відносини, ви оберете нового чоловіка, чоловіка, з яким ви можете рухатись далі. Будете багато подорожувати з цим чоловіком, знаходитися в Росії. Або, можливо, чоловік багато подорожує.
Ви зараз думаєте про цього чоловіка, думаєте, що хочете зустрітися з ним. Ви нарешті з ним зможете зустрітися, звільнитися від якогось егоїстичної людини, ви і зможете будувати нові відносини, які призведуть до сім'ї. У вас буде пропозиція від нового чоловіка, буде кохання, і ви звільнитесь від всіх обманів в вашому житті.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!